Вечори на хуторі поблизу Веданти. В йога-центрі відсвяткували Старий Новий рік піснями, танцями і різноманітними веселощами. Таке свято Дніпропетровський йога-центр проводить вже втретє. Як не дивно, українських народних традицій прихильники йоги не цураються. Навпаки, вони вирішили зробити такий собі мікс, поєднавши між собою декілька культур.
Ось такими щедрівками вбрані молодики та молодиці ходять вулицями міста, щоб подарувати людям гарний настрій та заряд позитивних емоцій на цілий рік.
Благодійний, веселе свято, де можна просто щиро, щиро повеселитися, бути самим собою, об'їстись вареників, навчитись танцювати.
Колядувати та щедрувати тут вміють добре. Для багатьох відвідувачів центру колядування пов'язане із дитинством, коли ще зовсім маленькими ходили по сусідських хатах, бажаючи отримати від господарів гостинця.
Є такий звичай, якби на Щедрий вечір, він у нас ще називається на Меланки, коли ми переодягаємося і ходимо по хатах, починаємо щедрувати, посівати. І якщо нас не пускали господарі до хати, щоб ми йшли колядувати, відповідно, ми їм робили якусь таку маленьку шкоду.
А ось відвідувач центру Едуард згадав своє перше в житті колядування, яке він 12-річним хлопчиком влаштував прямо в потязі. Один чолов'яга навіть не пожалкував кинути колядівникам цілих 200 гривень.
Вирішили, заколядуємо, заколядуємо. Ми почали співати, і майже весь автобус почав підспівувати. Ми заспівали одну колядку, потім другу. Їхав такий дуже веселий <clears throat> автобус, бабусі співали, серйозні такі поважні дядьки такі. Було весело.
А ось Віктор, наколядувавши грошей, зробив своє перше придбання.
Я ходив щедрувати і посівати десь до 10 класу. Як зараз пам'ятаю, я міг тоді напосівати на лижі собі.
Втім, поки щедрувальники зустрічали на порозі гостей, на кухні кипіла робота. Головна страва – вареники, ліпити їх – саме задоволення.
А є особливий рецепт – це шалене, шалене кохання до України і до колядок. <laughs> Це саме головне, бо без кохання неможливо нічого робити. А ще головне з піснею, але щоб розуміти, що ти робиш, таким, скажімо, натхненням шаленим.
Та й про розваги теж не варто забувати, адже як-ніяк свято. Цьогоріч вареники будуть без куті, бо макітру десь загубили.
Не стало в неї макітри. Макогін є, а нема макітри.
Семирічна Агата на кухні вправна помічниця. Розповідає, що готувати вареники її навчила бабуся.
Чайной ложкой накладываю капусту.
Потом я вот так его пополам складываю, ай-яй-яй, и придавливаю пальцами по округе концов.
Потанцювали, поспівали, а тепер час і вареничків скуштувати. Гості кажуть, кнедлики вдалися на славу.
Дуже смачні, з картоплею, зі сметаною, а всі чорнявенькі, мабуть, з капустою, то ми зараз до них дойдемо.
Інна Мороз, Євгеній Лопатніченко, Події, Город ТІВІ.